Вітаю! Гороскоп для всіх знаків зодіаку на наступну неділю. Овни. Наступний тиждень принесе овнам зміни. Може бути фінансова нестабільність, комусь прийдеться проявити гнучкість. Це карта як злетів, також і падіння. Так що, знаєте, наступний тиждень пройде для вас як на гойдалці, то вгору, то вниз. В особистому житті може проявитись якась у вас невизначеність. Знаєте, коли стоїш біля красивих і біля розумних, і ти поки що не знаєш, до яких вам краще приєднатися. Тільці. Тільці оберуть вигідне становище, проявлять наполегливість, рішучість, подолання труднощів. Хтось може порушувати ваш особистий простір, тому тільці будуть тримати оборону. Близнюки. Близнюки проявлять терпіння, стануть в такій, такій собі в стані паузи, в очікуванні якогось результату. Хто буде відвідувати якісь госзаклади, то вам прийдеться постояти в черзі. Також у близнюків можуть стосунки зайти в глухий кут. Тому буде для вас час, щоб переосмислити, для того, щоб прийняти в подальшому правильне рішення. Раки. У раків неділя буде в пошуках себе, кращих варіантів. Це і робота, і особисте життя. Бо колишнє життя, воно може переставати вас влаштовувати, і ви будете у пошуках чогось кращого. Леви. У левів з'явиться новий потенціал, приплив енергії, новий початок у розвитку, нові знайомства. Ці нові знайомства, вони можуть призвести до пристрасних стосунків, але ці стосунки, вони можуть бути короткочасні. Також Цей аркан показує вагітність. Діви. Діви можуть проходити медичний огляд, відвідування лікаря. Це можуть бути і операції. Також це консультації у фахівця, робота із діловими паперами, підписання їх. І навіть хтось не уникне якоїсь критики. Терези. Терези будуть уникати конфлікт, будуть в пошуках кращого життя, чекають переїзди і поїздки. Скорпіони. У скорпіонів будуть якісь неочікувані різкі зміни. Це можуть бути і розлучення, і втрата роботи. Тому іще будьте обережні при обстрілах, бо це може бути попадання у будинки. Стрільці. Стрільців на наступній неділі чекає якісь страхи, в когось можуть проявитися сексуальні інстинкти. Це і залежність від когось, і від чогось. Мається на увазі це старі звички, це страхи, це пороки. І також, стрільці, будьте обережні із підписанням документів, бо можуть вас там обманути. Козероги. Козерогів на наступній неділі чекають розчарування, втрати, невдачі, це і звільнення із роботи, і розрив стосунків. Водолії. Водолії на наступній неділі чекають зміни на краще, проведення часу із рідними. І це буде і вкладання фінансів, взаємність у коханні, одруження і народження дитини. І риби. Риб чекає на наступній неділі фізичний комфорт, займання господарством, бажана вагітність, успішні інвестиції. І також поруч із вами буде людина, яка буде про вас піклуватись.